Менше бюрократії, більше кохання. Тепер наречені можуть подати заяву про державну реєстрацію шлюбу повністю онлайн. Зробити це можна через портал «Дія». 10 хвилин замість походів до РАЦСу, заповнення паперових заяв, перевірки в держреєстратора, витрати часу в банку. На порталі можна обрати місце, час, формат та зал, де плануєте провести церемонію. Головне – мати усі необхідні цифрові документи у застосунку «Дія».
Перше. Зайдіть на портал «Дія» та авторизуйтеся. Друге. Натисніть «Послуги», «Сім'я», «Заява про шлюб». Третє. Заповніть заяву та оберіть деталі церемонії. Четверте. Сплатіть адміністративний збір карткою та підпишіть електронним підписом. П'яте. Далі ваш партнер отримає посилання на заяву електронною поштою. Після авторизації в кабінеті на порталі треба перейти за посиланням з пошти та підписати заяву.
Після подання заяви онлайн органи державної реєстрації актів цивільного стану надішлють на електронну пошту відповідь та деталі церемонії.